Путін, забери своїх солдатів з України, скандували сьогодні під російським посольством українські жінки. У більшості з них рідні зараз на Донбасі. Із солдатськими матерями та дружинами спілкувалася Ольга Скотникова.
Не підтримуйте терористів! Росіяни, не підтримуйте терористів!
Ось так зранку біля стін посольства Росії жінки та матері воїнів АТО вимагали забрати російські війська з України і не підтримувати тероризм.
Мы очень переживаем и хотели бы передать это все Путину. Пусть он забирает свои войска, которые вот сегодня, слышу, опять вошла какая-то колонна. Но сколько можно мучиться на эту тему? Если бы их не было, их войск, то и наши бы дети не гибли.
Я працюю вчителем, в дітей позабирали батьків, в колег позабирали синів, чоловіків. Сидіти вдома і просто робити вигляд, що нічого не відбувається, просто це, ну, не можна так. Потрібно всім людям виходити, говорити, просити. Я не знаю, що, що можу, те роблю.
Завтра може відбутись зустріч президентів Росії і України, кажуть солдатські матері та дружини. Вони чекають домовленості про відведення російських військ.
На території України таки знаходяться росіяни, які воюють тут за перемогу терористів. І ми дуже просимо, це, це нікому не потрібно, ця, це протистояння, воно не має перемоги ні для якої сторони. Тому ми хочемо попросити матерів, зверніть увагу, що ми народжували дітей для миру, а не для війни.
Ці жінки добре знають, що таке жити очікуванням дзвінка від сина чи чоловіка.
Ми жили дзвінками, це дуже-дуже важко. Ставиш дзвінок рядом з іконою і молишся на той телефонний дзвінок.
Більшість з учасниць акції – рідні військових сімдесят другої аеромобільної бригади, які побували у оточенні.
Мій син тільки вийшов з оточення, із великого котла, в якому стояли більше двох місяців. Це дуже важко переживати, чекати його щодня, дзвінка, і дождатися його живим, і знову відправляти на війну. Кров наших дітей, сльози наших матерів не повинні в такому, в такий час проливатися на нашій країні.
Думаю, може, поможуть нам матері, які родили теж синовей своїх. І може, все-таки Путіна теж родила мати. І може, до нього дойде це все. Я не знаю.
Ольга Скотникова, Андрій Машляковський, Перший національний.